Всім доброго дня. От. Сьогодні в мене є ось такий планшет. Ну, цей планшет в мене віддавно. І тут, значить, не тримає батарея. Так як я його вже відкривав. Цей. От. Люблю я, коли ось так відкривається, що планшет, що цей. Тільки тут трошки іноді приходиться цей. І заказав я, значить, собі до нього батарею. От. Батарея коштує небагато, гривень десь 400. Але зараз я буду перевіряти, чи вона така, тому що от акуратно витягнути, щоб не порвати, то ще меншого кульочка не могли вже знайти. І, значить, батарея, от, можливо, чуть-чуть завелика, але це. От, код одинаковий. Значить, я люблю бавитися з котами. От, мене мій любимчик. І, значить, це потрібно відпаяти цю батарею, але так як я нагрівати не маю чим, я її просто от. Можливо, її вже хтось до мене відкривав. І страшно трудна проблема завестися якоюсь лопаткою. Для того, щоб іменно робити такі маніпуляції. Міняв я батарею в айфонах. Міняв я батарею в таких телефонах, що не дуже. От стара батарея, вона вже заряд свій не тримає. І тому я заказав нову. Цей планшет мені віддала сестра, бо діти вже повиростали, вже школи немає. І, значить, от. Легко, просто, швидко замінити батарею. Не всіх так виходить в гаджетах. Легко, швидко. <coughs> От.
І, значить, так. І тепер лише кришка. Кришка трохи потріпана. Така була. От. Я надіюся, що йому батарея поможе, так як він без зарядки працювати не хотів. От. Так. От я йому зразу дам живлення. Так. От тут є. От. Ну, ладно, то ще без живлення має запуститися. І, значить, от. Ще тут потрібно поміняти сенсор, екран і задню кришку. Ну, але задня кришка добре тримає. От. Ну, здалося би його протерти якоюсь вологою салфеткою, але то вже буду робити не я, то вже буде робити дружина. От. Ця батарея, я не знаю, можливо, вона комусь під відновлення. Можливо, їх навіть не можеш відновити, але бачу по вмісту, що тут дві великих батареї. От. Значить, цьому планшету я не знаю скільки років. Ну, йому десь, напевно, що років, певно, так. 4 їх вже нема на Україні. 4 вони вже не живуть з нами. Ну, цьому планшету вже десь років 10. От. Так. І заряду. От. І заряд є. Так, ще мені цікаво. Камера. Де тут камера? Плюс не потрібно. От. А от є камера. Камера. І, значить, ой. Оп. І, значить, так, от. Є камера. Вон така, якщо би хтось хотів, от, може скопіювати підтримку для каналу. От.
Значить, ну, камеру потрібно трішки почистити, тому що камера, вона трошки забруднена, але. Як то? Ага. Я вже і забув, як Lenovo користуватися. У мене був телефон Lenovo S660. Во телефон. О, низький заряд акумулятора. Значить, все. Так. Так як планшет готовий, його можна сміло упакувати і користуватися. От. Ну, лише поставити його на зарядку. І цей. Ось так легко і просто. От. Ну, я люблю робити якусь техніку. Особливо, коли техніка поломана і хоче, і сама аж проситься робити. От. Значить, де там кнопка? Ага. Кнопка ось така. Ага. Він що, не заблоковується? Ще десь я тут бачив одну кнопку. От. Одна кнопка така була. Велика, велика. Ага. Тут звук. О, все, заблокувався. І так, кому сподобалось відео, ставте лайк. Хоча я не думаю, що йому комусь може сподобатись. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я пішов робити наступний гаджет. До зустрічі!